Мої вітання всім. Сьогодні 9 листопада 2024 року. Позносив вулики, так, щоб менше вітер задимав на них, тому що з цієї сторони завжди вітри дмуть. От, і там їм буде затишніше. Закінчилися всі роботи вже на пасіці. Значить, треба в саду порядок навести. Оці два ряди, оцей ряд і той ряд раніше сублімацією щавлової кислоти і проливом робив, кліщ сипався. А оцей ряд після смужок тільки проливом амітраза зробив. А потім ще для контролю пролив і ці вулики після щавлової кислоти теж амітразом. Положив листки в кожному вулику і зараз хочу подивитися результат. Значить, тут що в мене, подивимося. Значить, по кліщу бджола не осипалася, ну там один-два кліща може бачу. Швиденько. Я в кожен вулик положив для себе. Тут один он бачу. Ну і так далі швиденько зараз пройдуся. Тут взагалі не видно. Витягую, повикидати ті листки, позбираю потім. Тут один начебто лежить, чи щось таке. Не видно. Так. Тут все позносити, тому що попереселяв деякі сім'ї через глуху перегородку. Що тут у нас по кліщу? А що? Немає. Немає. Тут один чи щось таке далі. Швиденько тут не бачу. Тут один он лежить. Ну так, приблизно. Зараз швиденько пробіжуся. Тут не видно. Оце всі роботи. Тут один он лежить, два. Один, два. Два. Це ці вулики, які обробляв щавловою кислотою, а потім ще і контрольно пролив біпіном. Так, що тут у нас? Це альпійці. Нема. Позавчора це я проливав. Не бачу. Так, тут де листочок? Так, тут один, два, три. Тут листок вітром видуло.
Так, що тут у нас? Один, начебто бачу. Один. Так, і тут не бачу. І ще тут швиденько. Якщо додивитесь відео до кінця, то відкрию вулики, подивимося, де бджоли зараз знаходяться на даний час. Так, тут один он кліщ. Тут. О, тут штук до десятка. Можливо. Тут один, два, два. Так, і на ту сторону. Ну, я кажу, додивимося відео до кінця, то я ще гляну, де сім'ї сидять. Так, тут не бачу. Не бачу. От такий контроль зробив для себе по кліщу. Так, і тут після смужок тільки пролив позавчора біпіном. Так, де тут у нас? О! Значить, тут що у нас? Пару штук. Так, ну я це я засовував, тут більше трошки. Отут, бачите, де тільки біпіном пролив оце. Ну, їх ще проливати, я думаю, не потрібно. Тут теж трошки є. Там дно січасте, я ці засівні дошки. О, тут, бачите, більше сипанулося. Ну, ще їх проливати не буду. Тут трошки якось з однієї сторони сипнулось і під кінець. Достатньо їх їм буде. Так, тут вітер видав смужку. Ну і останні два вулики. О, тут бачимо десятків два до трьох, ну таке. Потім. Так, і тут. Це попідставляю пусті магазинчики всі восьмирамочні. Так, і тут. А тут немає. Три бджілки впало. Так, ну і давайте глянемо, де бджоли зараз на даний час. Температуру подивлюся. Українська рамка. Отак вони сидять. Так.
Це підставлю їм під низ пустий магазин. Тут, значить, що тут у них? Десь там. Вон сидять. Підемо ще там, де по дві сім'ї. У мене тут не видно їх. Тут не видно. Отут через глуху перегородку у мене тут на трьох рамочках. Подивимося, де вони. Ось вони, бачите. Це в мене як запасні матки будуть. А тут раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Вісім вуличок займають. Хорошенька сімейка. Не знаю, як перезимують. А, ще подивіться, чи попадала бджола після проливу біпіном. Хочу глянути. Ну, секундочку. Секундочку. Ну, що там на сітці? А нема там нічого. Декілька бджілок лежить. Так. І тут ще дві. Що тут із цими попадали? Не бачу. Немає. І тут дві, а ну, як вони тут сидять. Ну, я думаю, такий самий стан і. А десь вони, бачите, опустилися. Тут на чотирьох рамках через глуху перегородку. І тут вісім рамок, але ну, тут на крайній є. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Тут з краю немає. Вісім вуличок, ну сім вуличок є, нормально. В кінці зими буде видно. Який висновок? З кліщом начебто все добре. Це теж підставити сюди треба. Тут теж підставити пустий магазин, щоб підняти підрамочний простір на зиму. Сітчасте дно, в деяких є глухе дно. Зимують в мене і на глухому, ну, і на сітчастому приблизно однаково. Так, ну, ось така картина в мене на сьогоднішній день на пасіці. Тому усі роботи на пасіці поприбираю. Оце все, що позвільнялося. І на цьому закінчено. Наступний огляд буде всередині грудня. Все.
Отак вони в затишку тут будуть стояти, а потім весною я їх розношу по всьому саду.